Четвер, вісімнадцяте липня. Вихори беззаконня. Ось лихо виходить від люду до люду, і буря велика пробудеться з кінців землі. Єремії двадцять п'ять тридцять два. Доктор Шерверт Фразієр багато років працював директором у Національному інституті здоров'я. У своїй книзі «Тенденції в психології» він висловив стурбованість тим, наскільки швидко зростає рівень жорстокості в суспільстві. У цій праці він описав те, що сам назвав співжорстоким суспільством, яке прославляє фізичні каліцтва, водночас засуджуючи їх. Зрештою, в книзі автор доходить висновку про аморальність, але й неминучість насильства і жорстокості. Розглянемо іншу ситуацію. У новинах о вісімнадцятій нуль нуль повідомляють про трагічний випадок, коли під час вуличної перестрілки гине дитина. На цьому ж каналі о двадцятій нуль нуль показують кінофільм, у якому головний герой прямує вулицею, розстрілюючи поганих хлопців. І це для більшості розвага. Ми живемо у світі, де різні цінності змагаються одна з одною за наші вірність та увагу. В одному з найбільш відомих американських журналів Сполучені Штати було названо «жорстокою Америкою». В іншій статті йшлося про те, що за останній рік у цій країні було вбито двадцять три тисячі сімсот чоловік. У середньому за цей час вісімнадцятирічний хлопець став свідком двохсот тисяч проявів жорстокості в різних телепередачах, зокрема сорока тисяч убивств. У цьому для нас містяться два важливих уроки. По-перше, насильство породжує насильство. Наш розум формує те, що ми читаємо, дивимося, слухаємо. Елен Вайт писала про те, що характер нашої духовності визначається їжею, яку поглинає наш розум. Насилля проникло в наші оселі. Не обманюйтеся, наш розум не камінь, від якого насильство відскакує, як бризки води, не заподіюючи жодної шкоди. Наш розум більше нагадує губку, яка вбирає в себе весь наш життєвий досвід. Щось усередині нас помирає, коли ми дивимося на штучне насильство, яке пропонує телебачення. Ми стаємо байдужими до страждань інших людей, пожинаючи духовну черствість у власній душі. Є й другий урок. У Божому Слові говориться, що Ісус повернеться на землю тоді, коли насильство і жорстокість будуть бушувати з небаченою досі силою. Псалмист констатує: це для Господа час, щоб діяти, закона Твого уневажнили. Псалом сто дев'ятнадцятий, сто двадцять шостий вірш.
До цього Ісус додає: через поширення беззаконня охолоне любов багатьох, а той, хто встоїть до кінця, буде спасенний. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші. Вихори беззаконня, які роздирають наше суспільство на частини, свідчать про те, що прихід нашого Господа близький. У цей складний час Ісус закликає нас жити життям посвячення і послуху. Якщо ми будемо укорінені в Христі, урагани беззаконня не зможуть похитнути нас.